Друзі, всім привітик! П'ятниця, вечір. Мені десь годинку тому прийшло повідомлення з нової пошти, що прийшли мої саджанці лохини, вже їх можна забирати. А я ще не підготувала нічого, щоб їх посадити, тому терміново зібралася і їду в ліс. Треба нагребти колючок, спробувати взяти ґрунту з лісу, якщо накопаю. А потім вже буду дивитися завтра, чи докуплю, можливо, кислого ґрунту, чи сірки тоді докуплю, щоб полити. Взагалі-то обіцяли сірку в подарунок, щоб потім поливати, коли посаджу. Ну, посаджу. Три росточки повинно бути. Я знайшла вже три бочки таких, ну не бочки, а чотирилітрові каструлі такі великі, без дна. Ми їх закопаємо. У нас сьогодні плюс п'ятнадцять, доволі тепло. І їдемо в ліс, покажу, що ми будемо гребти. Друзі, ми вже в лісі. У нас тут недалеко. Ліс, ну, від села зовсім близько. Ми під'їхали і грабельками покажу сюди. Нагребли, нагребли. Зараз трошечки так зверху земельки візьмемо. І оце шишки із сосну, із колючками отак потрошку, потрошку. Гілочки стараюся вибирати, нам гілочок не потрібно. І моху не потрібно. А так потрошку, потрошку зараз будемо і назбирувати. Друзі, все, що ми набрали, ми все в салон. Буду пилососити, бо дивіться, колючки. Був у нас пакет, так у пакет трошки, потім о, жуки, все влазить. Тоді ось такий мішок, також колючки із шишечками. Так, і набрали, зараз я це поставлю так під хату. І набрали ми в салоні є земелька, а це інвентар. Так, в машині інвентар, чим гребли, викласти треба. І ось так трошечки землі. Так, це все. Так, ось погляньте, якої, якої ми набрали. Зараз покажу землі. Бачите? О. Ось така земля.
Так, друзі, погляньте, в мене ще є ось бочки. Ті, що я говорила, буде в мене три куща. І зараз спробую пойти трошки позакопувати їх. Ось такі. Друзі, а я й притомилася, викопала, вибушувала ось такі три глибокі дюрки. Ямки такі, бачите? Використовувала як заступ, так і лопату. І лопатою доставала. І навіть не знаю, як бути, чи потрібно. Ось, бачите, трішечки в мене, ну, нижче ось так буде виглядати. Ну, ось, бачите, буде виглядати. Чи мені треба буде тоді трошки попідкопувати, щоб ручки позаходили і глибше поставали, бо ось так. Не знаю, думаю, якщо я так попідсипаю, отак попідсипаю, бачите, буде ось так. Усе ось на, на рівні землі. Так, ця ямка така сама. Щас примірюю і сюди. О, бачите? Вже тоді, як буду встановлювати, це, ага, ця глибшенька, бачите, ця глибшенька, так само ширшенька ямка. І завтра вже на ніч, ну, завтра зранку, вірніше, на ніч не буду нічого робити, а зранку буду закопувати вже ці кас... такі ободочки. І тоді буду попідсипати земелькою. Землю тоді розрівняю, розвезу. Є куди там он попідсипати. То накритий у мене щавель, що був раніше. І туди отак, туди попідвожу тоді цю землю. Тут на перегній позмітала, потрошки обрізала вишню. І ось так. І думаю, і звідси буде затишок, такого холоду не буде, а звідси буде тінь, не буде спеки. І ось так буде зручно. Та й мені буде близько воду носить не так далеко. Так, ось так. І на сьогодні, мабуть, і досить. Буду збиратися до хати. Лосинівка, базарчик тут вздовж дороги. Люди торгують. Кафе «Шоколад». І, звичайно, є і речовий ринок ось там. Заходить за жовтим бусом.
Ось так, бачите? Скільки, скільки, скільки людей. До машини, моя машина, і хтось припаркувався. І що я вам хочу сказати, ось гляньте. Бачите пакетик, оце можна залізти чи зайти? Весело. Так, я вже в машині. І, знаєте, змогла сісти в машину тільки тому, що я дуже худенька. Дуже худа. Рядом стоїть. І так відкрити, щоб двері, щоб не торкнутися поряд машини, це було дуже-дуже складно. Як люди паркуються і, і думають, про що вони думають. Так, друзі, приїхала я з міста. Зараз покажу, що ж я купила. А купила я ось такі три яблуньки і одну сливу. Сливу він мені так в подарунок віддав, там щось корінь під'їв, то він так обрізав і сказав посадить. Яблуньки усі він мені попідписував, і я собі понаписувала. Деяка є, поробила деякі фото назви. І купила дві троянди. Одна піоновидна, а одна така жовта з рожевим. Якщо не забудуся, фото вставлю. По сто гривень троянди. І, звичайно, купила помідорів. Помідорів на розсаду брала голландські і капусту голландську взяла посадити. Такі, такі в мене невеличкі покупочки. Друзі, ну а ще я планую їхати в місто. Потрібно на нову пошту зараз же. Зайду таки в будиночок і прийшла мені посилочка, ту, що я говорила вчора. Під, поїду по посилку. Друзі, хочу вам показати, забрила, забрала я вже лохину. Три ось таких кущики. Вони були так запаковані. І хотіла казати, це квитанція лежить. І хотіла вам казати, що обманули мене, не поклали сірки, але ні. Сірка вона ось тут була з краєчку, з краєчку так захована, я дістала ось ця сірка, три пакетики, але ж не написала, як її розводити. Треба до них на сайт написати, як же її розводити. Купувала по сто п'ятдесят гривень за, ну, за кущик. Бачите, коренева система закрита. Але там є набірчик, одна рання і дві середні, то за чотириста гривень.
З доставкою п'ятсот з хвостиком. Будемо садити сьогодні ввечері. Ще вам хочу ось показати, гляньте, як він красиво лежить в квітах. Бачите, ніби для нього гніздечко. То все Рекс малесенький лежав, того, що не стало. Тепер цей котик лежить. Красунчик який. Ой, дуже красивий. Дуже гарний котик. Ай ж тепло як. Тепло-тепло. Нас п'ятнадцять сьогодні. Ось такі поки що новини, день продовжується. І я йду до баби на прибирання. Обіцяла, що допоможу, хлопці десь побігли вже, допомагають. На сонці, ой, на сонці дуже нагрівається і обов'язково буду примикати. Хоч і недалеко йду, але примкнути потрібно. Ось так. Люди дехто дрова заготовляють, чуєте, як пиляють потроху, а я піду, допоможу в одній чи в двох кімнатах такими ривками. Сьогодні дві годинки, завтра дві годинки. Я вам говорила, будинок дуже великий, дуже великий, то треба, ну, допомогти з прибиранням. Раніше я його прибирала сама, ну а зараз не осилю два будинки. І цей, і, і їхній. Так, друзі, попрацювала я п'ять годин, пролетіли дуже швидко і покажу вам уже свій результат. Це знаходжуся в прихожій, бачите, там у нас зал, як, як і залишили, так усе є. Нічого ще дорожок не стелили, стола ще не виносили. Тут за мною ще я не прибирала, тільки стіни перетерла, все шваброю, все, поперетирали всі стіни, все, що пилюку поганяли, і ходімте прямо, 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 прямо йдемо. І попадаємо ми у таку кімнатку. Це, коли ми жили, то це була дитяча, тому я поклеїла в такі кораблики. Бачите, обоє, яка шпалера. Так вона й залишилася. Шпалери на той час були дуже дорогі. Батьки коврика прибили, вікно помили, тюль повісили, перетерли все. І зараз я вам покажу, в нас є піч. Я вам показувала, в нас ось така піч. З печі все ми зняли, там були застелені старенькі одіяльця, ми їх на вулицю провітрюємо, цю шторку зняли. Це батьки робили ремонт, я вам показувала, побілили, сажотруски поставили, не топили довгенько Груби, бо був газ. А так як світло виключалося, то і не горів газовий котел, тому то грубку були зробили. І ось така кімнатка. Залишився, залишилася мебель, ми її не забирали. Комодик, перетерла книжний, книжну шафу. Тут, дивіться, в мене є ось така драбинка, хто буде запитувати. Хрещений зробив, поки був здоровий мій хрещений. І ось так по драбинці можна залазити, але маленька, невеличка. Сушили і горіхи, і насіння сушили. Був такий час, що насіння по холоду вибирали, то тут і сушили. І на замовлення, тут, бачите, в мене тюль трошечки сохне, і на замовлення ми робили сюди кровать. Але матрас ми забрали, матрас у нас тут так настелено, ніхто не спить, одежа лежить так. Невеличкий безлад, підлогу ще не пилососили, до кінця не доприбирала. І потім ходімте далі. Як я вам казала, це прихожа, теж нічого не робили. І попадаємо ми на кухню. На кухні такий творчий безпорядочок. Драбинка стоїть, ще тюль не знімала. І йдемо далі. Це була наша кімната. Наша з Сашею, як ми тут жили. Зараз світло включу. Перетерла я теж всі стіни, перемила шваброю. Швабра була чиста, ну, нею не користувалися. Тією насадкою не користувалися. Повісили ми штори. Тут був ламберкен, ми його зняли, повісили штори. Тому що жалюзі поки що опущені, мама жалюзі підніме. Бачите, жалюзі є звичайні. Сюди світить дуже місяць і заважає їй відпочивати. Так наша кровать і залишилася. Я вам так дуже показувати не буду, бо ми перестелили так, понакладали всього. І грамоти Саші давали, це подарували мені такий метелик, такий, бачите, висить він, я його не забирала, грамоти. Ось так диванчик стоїть, гардеробчик. Ось так. Мама затулила е, дзеркало, <laughs> їй воно заважає. Е, треба заклеїти, заклеїти його. Е, є, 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 є. Ось таке, бачите? Оце будемо ось так. Заклеїмо всерединку, і я вам тоді покажу, як зробила ось так. Бо зеркало, ось тут, бачите, зеркало і заважає їй відпочивати, і звідти другий раз світить. Так що ось такі лади навели. Дуже велика кімната, дуже великий будинок. Кімната три на п'ять.
Велика кімната. Тут три двадцять на п'ять, п'ять нуль п'ять довжина. І на кухні будемо завтра прибирати. І далі там у нас туди. Зараз покажу, ось туди у нас ванна кімната. То на завтра залишимо. Як все помиється, то вже тоді постелимо дорожки. Сьогодні ми всі покриття повибивали, в рулончиках лежить, все добре. Буду я збиратися додому. Вдома ще готую олів'є. Так, оце, бачите, піч сюдою топиться, там лежанка. Ось так. Так, я вже вдома, і як я буду садити лохину, я вам покажу в наступному відео. Тож до зустрічі!